І поки в Кіровограді тільки збираються перевіряти водойми та пляжі, містяни понад місяць відпочивають з краєвидом на сміття. Офіційно в обласному центрі не відкрито жодного пляжу, але люди масово відпочивають на берегах Інгулу та Сугоклеї на свій страх і ризик. Наші журналісти відвідали три найпопулярніших кіровоградських пляжі. Ольга Склярук розкаже, які там умови.
З початку літа пані Оксана вже кілька разів відпочивала на Новомиколаївському пляжі. Каже, вражена, ще не бачила, аби в громадському місці відпочинку було стільки сміття.
Огорчає, що ми такі свині, так сказати, що ми самі для себе не можемо після себе убрати.
На Новомиколаївському пляжі ми нарахували з десяток куб сміття. Найбільша з них ось ця. Увесь непотріб люди залишають там, де відпочивають, і нарікають, що немає урн, баків для сміття, переодягалень, туалетів та чистого піску.
Ой, а це взагалі тихий ужас, звісно. Насчет мусор, звісно, це дуже грязно. Хотів, хотілося б, звісно, щоб було чистенько, щоб приємніше було тут знаходитися.
Цього року жоден кіровоградський пляж не отримав офіційного дозволу на роботу. Це означає, що і Новомиколаївський, і решта інших непридатні для відпочинку людей.
В місті Кіровограді, на жаль, ситуація критична, тому що люди відпочивають, але ж ці місця з нашої служби, я можу сказати тільки за наше управління, ніхто не звертався для оформлення даних документів.
Така ситуація з кіровоградськими пляжами спостерігається вже більше десяти років. За цей час жодного разу не обстежували дно акваторії, де купаються люди. На Ковалівському пляжі прибережна зона трохи чистіша і стоїть бак для сміття. Однак відпочивальники не поспішають у воду.
Не знаю, может, и страшно, то, что не знаю, какая вода здесь, э, э, какие анализы брали или не брали этой воды, что там. За свое здоровье все равно надо немножко беспокоиться. Не знаю, а с собачкой мы ходим, гуляем здесь часто.
Кажуть, десь там в гущавині є й туалет. Якби територію довести до ладу, було б непогане місце для відпочинку, особливо з дітьми, міркує пані Ірина. Вона разом з онучкою лише приймають сонячні ванни на березі водойми.
Культура с- видим на лицо, поэтому тоже хотелось бы, чтобы здесь было более как-то, ну, устроено, почище, чтобы за этим смотрели. В принципе, тут уголочек довольно-таки миленький получается вот для отдыха вот так. Даже не нужно купаться, а вот просто природа здесь как-то хорошо с детьми.
Єдине, що перевіряється на несанкціонованих пляжах, це якість річкової води. Це роблять щомісяця. Наразі вона за різними показниками відповідає нормам за виключенням збільшеного вмісту заліза.
Проводиться щомісячний моніторинг води, відбирається вода на санітарно-мікробіологічні показники, бактеріологічні, паразитологічні, токсикологічні не проводились. Але ж по цих показниках тільки невідповідність по санітарно-хімічним показникам в червні місяці перевищує залізо. Цей показник не є показовим для купання, тому що якщо не вживається вода для питних цілей, то небезпеки ніякої не несе.
Найактивніше купаються на Сугоклеї в районі парку Перемоги. Тут багато молоді. Їхні водні розваги екстремальні.
Вода вообще грязная, собак там постоянно выкупливают, купаются собаки, все, все ссут, воняет, ну да.
Собак купают, но ты купаешься? Ну.
Короче, вообще вода ужасная, ну негде купаться просто. Если было, было бы хоть где-то место чистое, то ходили бы купаться.
Тож кіровоградцям залишається лише мріяти про такий відпочинок, як, наприклад, у Петрівському районі, який став лідером в області по відкриттю офіційних пляжів. Тут їх дванадцять. Загалом на Кіровоградщині цього літа паспорти отримали дев'ятнадцять місць відпочинку на воді. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.